Доброго дня, шановні наші глядачі і підписники каналу Справжні моменти життя. Хочу вам показати красу. Почну з цього барбариса. Дивіться, якими східцями він вистрижений. Це один і той різновид барбарису. Ось, він уже розпускає свої листочки, скоро почне цвісти. І ми бачимо, як він ось низенько, а далі ось отак вистрижений ось отакими, один як круглий дали йому вверх нести, а цей овальний такий барбарис. Сонечко сідає там, сідає сонечко. Бачимо цілу стіну із тису. Оцей тис, що я вам говорила, він не колючий. Ціла стіна із тису. Оцей тис, він дуже-дуже м'якенький. Дуже, в нього ось такі голочки, вони дуже-дуже м'якесенькі. Ось тис, тис, тис. І далі такі високі ялиночки. Вже такі різні квіточки розквітають. І хочу вам показати ось цю клумбу, я потім далі відійду. Ця клумба, видно, що вона вже не молода. Це сосна гірська, ось уже її пообрізали. Скоро вона почне нові пагони пускати. Це сосна гірська. Це усе ідуть ось і маленький ялівець, і це ось такий різновид ялівцю. Ось така туя росте. Оце ялівець. І йдемо з вами далі. Подивіться, яка краса. Подивіться, квітують квіточки вже. Ось я хочу показати вам здалеку, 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 оглядово ось цю клумбу. Зараз я пройдуся ближче. А я пташки співають, як, як гарно спів пташок. Подивіться, оце повзучі рослини, повзучі квіти. Подивіться, як устелено гарно. Подивіться далі вереск який. Просто такими масивами росте. Як це гарно, як це дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Ось трішечки іншого виду вереск. А подивіться, як він в переплетінні разом із ялівцем. Подивіться, як гарно. Получається, він туди приліз. Так, і воно дуже-дуже гарненько через це. Далі ми бачимо ялівці і туйки ростуть.
На вході також туйки пострижені по одну і другу сторону тротуарної доріжки. По цей бік клумби точно такі насадження один до одного. Ми бачимо ось квітування, отаке гарне. Подивіться. Далі квіти, білі квіти вже переплітаються разом із ялівцем. Ну хіба ж це не чудово? Березень місяць, місто Краків. Показую вам ось таку красу. Ми бачимо, як оці повзучі насадження, повзучі квіти, вони також дуже-дуже-дуже гарні. Дуже гарні. А що це за квіти? Я навіть не знаю, що це за квіти. Мені самій цікаво, що це таке. Я знайду в гуглі цю назву. Далі ми бачимо знову туйки. А це також схоже на туйку, але якась квітуча туйка. Я не знаю, як називається ця рослина навіть, але ми бачимо, що вона починає квітувати. Невже це вереск так розрісся? Да, просто його не стрижуть. Це, мабуть, такі верески є. Точно. Оце він, якщо його не стригти, він стає отаким кущем великим. Далі якась така незвична туйка. Далі ялівець козацький йде. Далі ось оце внизу ялівці плетючі. Чуєте, як пташки співають? Як нам тут співають пташки? Просто я розказую, а вони мене переспівують, перекрикують. Далі йдемо. Йдемо по цій клумбочці. Бачимо, тут іще ось є ялівці. Далі ми бачимо навіть ялиночка, вон там далі є. Ну, це туя колумна. Це не смарагда. Смарагди туї густіші. А колумни, вони такі ширші. Ось, вони ширші, ці клум, туйки ідуть. Їм верхівки позрізали. Вони ростуть дуже високі, їх треба стригти. Ось оце така краса. Далі ми бачимо, пішов кизильник рости ось отак стіною.
Далі ми бачимо сосна і туї смарагди. Ой, ну туї смарагди, я в них закохана просто в туї смарагди. Дивлюся, спірея, ось ціла стіночка спіреї. Так, це її вже постригли. І спірея. Бачите, які вже великі листочки має. Ось така спірея. І далі ми бачимо оцю стіну із туї смарагди. Яка краса! Туї смарагди, ялівці. Ну просто я в захопленні від них. Подивіться, ось туї, туї. Це колумна туя. І далі знову йдемо до цих ялівців, до цієї чарівної клумби. Яка вона чарівна, ця клумба. Подивіться, це просто ялівці, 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 туї. Вереск отак розрісся таким кущем. Ось гейхера. Дивимося, ось гейхера. Вона взимку така і була, скоро листочки стануть великі. По ту сторону також клумби є гейхера, я бачила. Точно такий вид гейхери. І бачимо ось ці квіточки. Цікаво, як вони називаються, буду узнавати. Кому цікаво, пишіть мені в коментарях. Я і для вас узнаю, як називаються ці квіти. І будемо з вами їх саджати. Це туйка Даніка пострижена ось отак. Скоро будуть кращі кульки такі. Ну, ось оцей, подивіться, який ялівець. Подивіться, який він прямо отакими якимись гронами. Це не той ялівець, що там з того боку він також, наче із таким, іде з блакитним відтінком. Це інший різновид ялівцю. Подивіться, який він також, він росте низенький, він невисокий росте. Але він дуже-дуже гарний. В ньому просто такі гілки, дуже гарний. Так, і це все ж таки вереск. Чи ні, чи не вереск? Ну, можливо, вереск, так. Я узнаю для вас. А далі, а далі ми бачимо якісь ягідки червоні. Зараз я трішечки збільшу, підведу сюди. Далі встелено отак ґрунтопокривні, напевно, різновид кизильника, я думаю. Оце він саме ось отакий. Пташечки вам поспівають.
Ой, просто так люблю ось отак такі клумби дуже гарні. Ялівці, я вам співаю оди, туйки. Подивіться, яка краса, краса. Краса, відходжу далі, покажу вам цю красу здалеку. Ось оце така краса. По два боки розходяться однакові клумби. І при виході ми бачимо ялівці. Ось. А пахне як ялівцями. Їх, мабуть, недавно стригли, бо дуже такий яскравий аромат стоїть. І далі показую вам туйки смарагда. Ідуть ось отак в рядок. Дуже гарно. На сам кінець я вам покажу те, що пташки співають. Он полетів залізний птах по небу, гудить. Далі ми бачимо ось також такі пейзажі гарні на фоні неба. І далі бачимо вже, як цвіте форзиція. Ще раз хочу сказати, як цвіте форзиція, можна вже обрізати рози. Трояндочки можна вже обрізати після зими, вже не боятися це робити. Ось оце така краса. Я вам показала таку красу сьогодні. Бачимо оці велич ялинок дуже гарних, а вон далі які просто могутні такі дерева. І спів птахів. А зараз я вам бажаю всім гарного вечора і говорю до побачення.